Літературна скринька.
Вітаю вас, любі малята, у нашій літературній скриньці. Я вихователь Олена Дмитрівна.
Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушливим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному.
Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож за пригодами. Ви чуєте? Хтось плаче. Хто це може бути?
Вітаю! Мене звати Гусеничка Мира. Допоможіть мені, будь ласка. Я спала у своєму будиночку біля маку та кульбабки, а вітер ухопив мене разом з листочком та й закинув далеко-далеко. А в мене такі маленькі ніжки і немає крил. Ніяк не можу добратися додому. А ще на стежці сидить злий павук і нікого не пропускає.
Не турбуйся, гусеничко, наші малята тобі допоможуть. Вони нікого не бояться. Так, діти? Віднесімо гусеничку Міру додому.
Стійте! Прохід закритий.
Доброго дня, шановний пане павук. Ми допомагаємо гусениці, несемо її додому.
Я нікого не пропускаю. Бачите? Всіх піймав.
Як шкода бідних комашок.
Відпусти комашок, будь ласка.
Відпущу, якщо впізнаєте їх за тінню.
Діти, назвіть комашку і виділіть перший і останній звук у слові. Хто це? Комар. Який перший звук у слові комар? Так, к. А останній комар. Так, р. А це хто? Бджілка. Який перший звук у слові бджілка? Так, б. А останній бджілка. Так, звук А. А це хто? Мураха. Який перший звук у слові мураха? Так, ми. А останній мураха. Так, звук А. А це хто літає? Так, бабка. Перший звук у слові бабка який? Так, Б. А останній бабка. Так, звук А.
Молодці, всіх комашок пізнали. Павучок, нумо швидко відпускай.
Добре, відпущу, але спочатку погляньте і розкажіть, хто заховався в моїй павутині.
Складемо розповідь про бджолу з використанням карток підказок. Спочатку ми повинні назвати, хто це, потім якого розміру, кольору, потім як пересувається, де живе, чим харчується і яку користь приносить. Ну що ж, почнемо. Хто це? Так, це бджола. В якого вона розміру? Так, бджола невелика. А якого ж кольору? Так, вона смугаста, жовто-чорна. Як пересувається бджола? Бджола літає. Де живе бджола? Бджола живе у вулику. А чим же харчується бджола? Так, вона їсть пилок із квіточок. А яку ж користь приносить бджола? Так, бджола приносить дуже корисний мед. Молодці, малята! Виконали ми твої завдання. Нумо швидко відпускай.
Добре, тікайте, тільки більш у павутину не потрапляйте.
Зраділи наші комашки і затанцювали. Давайте ми разом з комашками затанцюємо.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім.
Дякуємо вам, діти, за допомогу.
Підкажіть, куди нам іти далі?
За те, що ви нам допомогли, ми вам підкажемо дорогу. Тільки там на дереві живе сова. Вона нас усіх зловить.
Стійте, прохід заборонено. Вас так багато, а я полюбляю тишу, особливо вдень. Дуже хочу спати.
Ти поспи, сова, а комашки тобі заспівають пісеньку. А ми, дітки, з вами дізнаємось, яка ж комашка співає сові. Що ви чуєте? Так, хтось дзижчить. Як ви гадаєте, хто це дзижчить?
Джміль.
Так, джміль.
А зараз ми що чуємо? Так, хтось пищить. Як ви гадаєте, хто це пищить?
Комар.
Так, комар. А зараз що ми чуємо? Так, хтось стрикоче. А хто ж це в нас стрикоче? Так, це стрикоче бабка.
Бабка.
А зараз що ми чуємо? Так, хтось цвірчить. А хто ж це в нас цвірчить? Так, цвіркун.
Цвіркун.
Гарну пісню заспівали. Проходьте, та не галасуйте біля мене.
Щоб не сумно було мандрувати, нумо в ігри далі грати. Пограємо у гру «Продовжи речення». У народі кажуть: яскравий як хто? Так, правильно, яскравий як метелик. Працьовитий мов хто? Мов бджола. Правильно, працьовита, мов бджола. Червоний як сонечко. Правильно, червоний як сонечко. Сильний як хто? Сильний, мов мураха. Молодці! Продовжуємо нашу мандрівку і пограємо в гру «Що забув намалювати художник». На весняній галявині художник малював комашок. Він намалював метелика. Але чого немає у метелика? Так, метелик без крильця. А ось подивіться, метелик уже з крильцем. Молодці! А кого ж ще намалював наш художник? Художник намалював коника. Але без чого наш коник? Так, наш коник без лапок. А тут подивіться, коник з лапками. Кого ж ще намалював наш художник? Наш художник намалював бджілку. Але без чого бджілка? Так, бджілка без вусиків. А тут уже наша бджілка. Так, бджілка з вусиками. А кого ж ще намалював наш художник? Так, жука сонечко. А без чого жук сонечко? Так, жук сонечко без крапок. А зараз подивіться, жук сонечко з крапочками. Молодці, малята! Ось ми і прийшли до твого будиночку, Міро, біля мака і кульбабки.
Ура!
Гусениці ми допомогли знайти дорогу додому. Наша подорож закінчилася. До побачення, малята! До нових зустрічей!